Добрий вечір. Вітаю вас на колективній молитві за перемогу України. Тут ми молимося за те, щоб наша країна перемогла, за те, щоб Збройні Сили України перемогли і звільнили всі окуповані території, що зараз окуповує Росія. Дякую вам, що приєднуєтесь до цієї молитви. Мене звати Богдан Бондаренко, я цілитель, духовний психолог і автор блогу «Vilnodum». Більше про мене ви можете дізнатися в описанні під відео. Щовечора о 21:10 я проводжу колективну молитву за перемогу України на YouTube-каналі Vilnodum. Тому запрошую вас, підписуйтесь на цей канал і натискайте дзвіночок, щоб вам приходило сповіщення про початок колективної молитви, прямої трансляції і про виходи нових відео на каналі. На каналі ви можете знайти і медитації, і молитви, і інші відео. Я впевнений, вони вам будуть цікаві. Для того, щоб розпочати молитву, <clears throat> я вімкну слайд. Перепрошую, вімкну слайд, і на слайді текст молитви, це короткий текст молитви. Вся текстова версія молитви, яку я використовую, ви можете знайти за посиланням в описі під відео. Також хочу сказати, що це особлива молитва, тому що вона допомагає очистити душу людини, яка молиться. Господь Бог нас обов'язково чує, і коли ми звертаємося до Нього, Він виконує наші бажання. І в цій молитві ми просимо Бога про очищення душі від страхів, від сумнівів, від образ, від зневіри. І натомість просимо наповнити наші душі любов'ю, вірою, вірою в перемогу в першу чергу, вірою в те, що все буде добре в країні, що наша країна процвітатиме і всі українці будуть жити в достатку, в добробуті. І всі, хто зараз воює, повернуться додому живими, здоровими і неушкодженими. Да буде так. Давайте розпочнемо саму молитву. Для цього я вимкну своє зображення, щоб воно не заважало, і розпочнемо. З Господом Богом.
Так, сподіваюся, всі, хто хотів, вже приєдналися. Давайте розпочнемо, помолимося за перемогу України, за всіх, хто зараз воює. Господи, я люблю Тебе, я люблю Тебе, я люблю Тебе. Господь Всемогутній, я смиренно приймаю те, що Ти мені даєш пережити. Бо я довіряю Тобі, Господи, бо я покладаю надію свою на Тебе, бо я вірю в Тебе. Господи, я розкаююся, я розкаююся у тих своїх свідомих і несвідомих думках, що стали причиною війни у моїй країні, що стали причиною того, що росіяни вторглися в мою країну і розпочали війну. Будь ласка, Господи, прошу Тебе, вибач мені. Будь ласка, Господи, вибач мені. Дякую Тобі, дякую Тобі, дякую Тобі, що вибачив мені. Дякую Тобі, що очистив мене від цих думок, від страхів, від сумнівів, від негативних переконань і очікувань. Дякую Тобі, Господи, що натомість наповнив мою душу світлом Твоєї любові, віри, надії і спокоєм. Дякую Тобі, Господи. Господи, дякую Тобі, що заспокоїв мене від хвилювань і тривог, заспокоїв мою душу і даруєш, кожен день даруєш мені впевненість, віру у перемогу України, віру у те, що Збройні Сили України переможуть у цій війні і звільнять усі області, всі території, що окупувала Росія, звільнять Крим, звільнять Донбас, і на всій території України запанує українська мова, запанує українська культура, запанує процвітання і благополуччя. І на всій території України запанує мир і злагода. І люди житимуть в добробуті, процвітатимуть і будуть щасливими. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі. Господи, дякую Тобі. Дякую Тобі. Я люблю Тебе. Я люблю Тебе. Я люблю Тебе. Я люблю Тебе.
Господи, я смиренно приймаю те, що Ти мені даєш пережити, відчути, побачити, бо я довіряю Тобі, бо я покладаю надію свою на Тебе, бо я вірю в Тебе, Господи. Господи, мені дуже шкода, що в моїй країні триває кровопролитна війна. Господи, мені дуже шкода, що в моїй країні росіяни обстрілюють мирні міста і вбивають мирних людей. Вбивають навіть дітей. Господи, мені дуже шкода, що сотні тисяч, а то й мільйон українців змушені взяти до рук зброю і захищати свою країну. Будь ласка, Господи, прошу Тебе. Будь ласка, Господи, вибач мені. Будь ласка, вибач мені. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі, що вибачив. Дякую Тобі, Господи, що очистив душі усіх українців, мою душу і душу всіх українців від зневіри, від страхів, від образ і негативних очікувань. І натомість наповнив наші душі світлом Твоєї любові, віри, віри в перемогу, віри в те, що все буде добре. Наповнив наші душі надією, надією на краще. І наповнив наші душі сміливістю і спокоєм. Дякую Тобі, Господи. Господи, дякую Тобі, що Ти заспокоюєш і заспокоїв усіх людей, усіх українців, хто хвилювався за себе чи хвилювався за своїх рідних, що заспокоїв усіх, хто тривожився через повітряні тривоги, через іншу небезпеку. Господи, дякую Тобі, що Ти посіяв у наших душах віру у перемогу. І ця віра проростає з кожним днем, і збільшується, і міцнішає. Дякую Тобі, Господи, що ми всі сповнені віри в перемогу України. Господи, дякую Тобі, що Ти приготував для нас перемогу, що Ти приготував для нас життя в мирі і злагоді, що Ти приготував для всіх українців процвітання і благополуччя, а для нашої країни зміцнення, процвітання і розквіт нашої культури, нашої мови, розквіт нашої економіки. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі, дякую Тобі. Господи, дякую Тобі. Я люблю Тебе, я люблю Тебе, я люблю Тебе. Господь Всемогутній, я люблю Тебе всім серцем своїм і всією душею своєю. Господи, я смиренно приймаю і також з вдячністю приймаю все те, що Ти мені даєш пережити. Бо я довіряю Тобі, бо я покладаю надію свою на Тебе, бо я вірю у Тебе. Господи, я розкаюся, я розкаюся у тих своїх свідомих і несвідомих думках, що стали причиною війни у моїй країні, що стали причиною того, що росіяни зірвали Каховську ГЕС, що погрожують зірвати Запорізьку атомну електростанцію чи пошкодити її. Господи, мені дуже шкода, що росіяни обстрілюють мирні міста ракетами і дронами і розповсюджують по всій країні страхи, сумніви, невпевненості, підривають віру один в одного, тобто підривають нашу віру у наших керівників, у наші збройні сили, у наших людей, які навколо нас. Господи, мені дуже шкода. Мені дуже шкода. Будь ласка, вибач мені. Прошу Тебе, Господи, будь ласка, вибач мені ті мої сумніви, ті мої зневіри, що стали причиною цього. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі, що вибачив мені. Дякую Тобі, Господи, що очистив від цих думок і натомість наповнив душу світлом Твоєї любові, віри, надії, сміливістю і спокоєм. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі. Господи, дякую Тобі, що Ти підтримуєш нас, що Ти сповнюєш усіх українців вірою, вірою у краще, вірою у людей, які навколо нас, вірою у наші Збройні Сили України, вірою у те, що наша країна буде відбудовуватися, відбудується і буде ще краще, ніж була, що міста, які зруйновані, будуть відбудовані, що дороги і мости, які зруйновані, будуть відбудовані, що з'являться все нові й нові підприємства і організації в нашій країні, і наша країна процвітатиме, що всі, хто зараз воюють, повернуться з війни переможцями, повернуться додому, до своїх рідних і будуть жити щасливо, будуть процвітати, будуть благополучні, бо Господь Бог благословляє нас. Дякую тобі, Господи. Дякую тобі. Дякую тобі. Я люблю тебе. Я люблю тебе. Я люблю тебе. Господь Всемогутній, я люблю тебе. Господи, я смиренно приймаю те, що Ти мені даєш пережити, відчути і побачити, бо я довіряю Тобі, бо я вірю в Тебе, бо я люблю Тебе. Господи, мені дуже шкода. Мені дуже шкода, що в моїй країні триває кровопролитна війна. Будь ласка, Господи, прошу Тебе, вибач мені. Вибач мені ті образи, ті сумніви, ті страхи, що стали причиною цього. Дякую Тобі, Господи. Дякую, що вибачив. Дякую Тобі, Господи, що очистив від цих думок і натомість наповнив душу світлом Твоєї любові, віри, надії, сміливості і спокоєм. Дякую Тобі, Господи. Господи, дякую Тобі, що Ти підтримуєш нас, що Ти підтримуєш нас за допомогою інших країн, інших людей, що Ти надихаєш і благословляєш інші країни підтримувати нас, допомагати зброєю, допомагати грошима, дарувати гарантії відбудови нашій країні, дарувати гарантії інвестицій у нашу країну. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі. Дякую Тобі. Дякую Тобі, Господи. Дякую вам, що молилися разом з нами за перемогу України. Дякую вам, що молитеся і вірите в те, що незабаром в нашій країні настане перемога, що наші Збройні Сили України звільнять усі території, які окуповує Росія, і на всій території України запанує мир і злагода, процвітання і благополуччя. І всі, хто зараз воюють, повернуться додому. Ті, хто попав у полон, повернуться, також будуть повернуті додому, до своїх родин живими, здоровими. Дякую вам. Дякую вам, що ви вірите в це, що не допускаєте зневіри, Я сьогодні також хочу сказати про те, що будь-яка зневіра – це ознака відсутності любові. Насправді, ознака відсутності любові. Тому що коли батьки, наприклад, люблять свою дитину, вони люблять її будь-якою. Насправді, будь-якою. Високою, малою, повненькою, худенькою, будь-якою, красивою, некрасивою, для них вона завжди красива, насправді, тому що вони її люблять. Але якщо людина щось не любить, то яка б та річ або та людина була, ну, наприклад, якщо нелюбима людина, то яка б та людина не була і що б вона не дарувала, ну, людина не любить просто. І це велика ознака того, як і в житті, як і з нашою країною. Якщо ми любимо нашу країну, якщо ми любимо людей навколо нас, довіряємо людям навколо нас, довіряємо своїй країні, то нам і легко бути впевненими. І тому наша віра міцна і сильна. Тому, якщо ви відчуваєте сумніви в своєму житті, сумніви за своїх рідних, чи сумніви за те, чи настане перемога в нашій країні, то зверніть головне увагу на, можливо, у вас є якісь образи, якісь важкості на серці. І щоб позбавитися, треба пробачити. І ця молитва – це один із інструментів, який допомагає пробачити. Пробачити, тому що ці всі негативні очікування, образи, тривоги, вони саме від образ, які в нас всередині, від якихось больових спогадів, травматичних спогадів. І тому я й проводжу цю молитву для того, щоб допомогти людям очистити свої душі від цього сміття, можна сказати. Тому що це все руйнує. Оці всі образи, ці страхи, ці сумніви – це, по суті, руйнація. Лише тільки любов будує, любов створює, любов наповнює, любов дає сили, дає натхнення, дає завзяття, дає віру, дає надію. І тому, якщо у вас є любов, любов до себе, до своїх рідних, до своєї батьківщини, до людей, які навколо вас, до речей, які навколо вас, то ви й віритимете. Віритимете, що все буде добре. Ви намагатиметеся знайти будь-яку зацепку, будь-яку крихітну надію, що все буде добре.
Тому любіть, і ваша віра буде міцною. А в Біблії написано: да буде вам по вірі вашій. Якщо ваша віра буде міцна, то і матимете ви саме те, у що вірите. Тому дякую вам, що зміцнюєте свою віру, зміцнюєте свою любов, очищуючи свою душу від страхів, сумнівів та образ. Дякую вам. Бажаю вам добра, бажаю вам, щоб ви були здорові і благополучні, щоб у вас і у ваших рідних все було добре, ваші рідні були здорові. Хай Господь Бог вас захищає. Хай все у вас буде добре. Дякую вам. Слава Богу, слава Україні. До побачення.